Від початку нерестової заборони з 1 квітня підрозділи дізнання поліції області у співпраці з водною поліцією під процесуальним керівництвом прокуратури відкрили близько 30 кримінальних проваджень за фактами незаконного зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Збитки від браконьєрства, завдані державі, за попередніми висновками спеціалістів, складають понад 8 мільйонів гривень. Наразі у низці кримінальних проваджень ще тривають судові інженерно-екологічні експертизи. Трьом особам вже повідомлено про підозру та кримінальні провадження направлені до суду. За час дії нерестових обмежень правоохоронці вилучили у браконьєрів 4380 екземплярів незаконно добутої риби, понад 800 метрів риболовецьких сіток та понад 20 заборонених знарядь лову, 6 плавзасобів та транспортні засоби, серед яких 4 автомобілі та причіп, які використовувалися у протиправній діяльності. Серед видів водних біоресурсів найбільше браконьєрами незаконно виловлено плітки, ляща, синцю та карася. Поліцейські Полтавщини нагадують, що браконьєрство – це не тільки злочин проти довкілля, а й загроза для національної екологічної безпеки України. Закликають очевидців порушень правил рибальства та незаконної реалізації риби не зволікати і повідомляти про це за номером 102. Нагадуємо, що на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах нерестова заборона діє від 1 квітня по 9 червня 2023 року. У корінних водах річок до 20 травня, а у придаткових водах до 30 червня.